Пане Сергію, хотів би запитати ще вашу думку про підсумки зустрічі у Туреччині. Наскільки ці перемовини можна вважати, ну так би мовити, ліквідними, бо враховуючи ті вимоги, з якими Росія постійно приїжджає на зустріч з українською делегацією, та і з американськими делегаціями, і з турецькими в тому числі, трошечки не вкладається мені в голову історія про те, що вони таки реально до чогось хочуть домовитися. Бо такі вимоги – це не про домовленості, такі вимоги – це про навіть не ультиматуми, а швидше маніфести. Ми от його проголосили, і наша місія виконана. А далі там розбирайтесь як хочете. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, як для Росії, так вони маніфести все життя люблять проголошувати і потім ще й не дотримуватися того, що проголошено. Що стосується цих так званих перемовин, я тому і більше завжди кажу про певні комунікації, які сьогодні відбуваються. Тому що, ну, які ж це перемовини, коли дійсно є заяви і руху вперед немає. Немає найголовнішого хоча б обговорення того, яким чином, перше, зупинити бойові дії, зупинити вогонь. Надзвичайно важливо, тут без перебільшення, те, що під час таких комунікацій вдається звільняти наших людей з полону. Це надзвичайно важливо, бо це доля кожної людини, кожного українського громадянина, що опинився в полоні. А що стосується загальної картини, то, ну, скажімо, це такий певний рух без руху. Тобто ми бачимо, що подовження, ну, скажімо, діалогу такого чіткого немає, тому що, і ще раз нагадаю, головна умова – це припинення вогню. Росія намагається маніпулювати, звичайно, як завжди, оголошуючи, мовляв, дивіться, ми ж теж за мир, ми за перемовини, давайте там певні ці паузи зробимо перемовин на кілька днів, гуманітарна складова, збирати тіла загиблих, там, знайти, можливо, поранених. Але насправді ми знаємо, чим це закінчується. Я думаю, достатньо тієї великодньої історії, яка для нас мала негативні наслідки і втрати територій, відповідно, і ми людей втрачали, в тому числі за те, що ворог використовував цей час для відповідних маніпуляцій і проведення відповідних дій саме на лінії бойового зіткнення. Тому тут, очевидно, я думаю, що Україна, вже, власне, як наші партнери, мені здається, не будуть нас підганяти, мовляв, ідіть хоча б на ці кілька днів перемовин, перемир'я так званого, тому що всі ж, очевидно, побачили, чим це закінчується і що Росія вкотре бреше. Тому чи буде наступний крок, я думаю, комунікації продовжуються і будуть продовжені. А що це, кажуть, виллється, думаю, ми побачимо там найближчі тижні.
Пане Сергію, але обміни військовополоненими продовжуються, і слава Богу, що наші люди повертаються додому. І ось останній обмін із важкопораненими військовополоненими, з пораненими, вони повернулися додому. Це можна вважати прогресом у перемовинах, бо ми однозначно можемо тільки радіти тому, що наші захисники повертаються додому. Їм тут буде надана і допомога і медична, і психологічна, і взагалі, ну, повернення з полону – це окремий вид, мабуть, радості, які відчувають ці люди і їхні сім'ї, але ж, ну, тобто формально начебто якийсь і прогрес може б намічатися, чи це така гра росіян у перемовини, що от ми начебто щось робимо, дивіться, ми військовополонених вам повертаємо, хоча вони не повертають, ми ними обмінюємося, але далі цього справа не йде. І тобто вони грають на яку аудиторію? На європейську, на американську, чи з чого хочуть досягти оцими маніпуляціями?
Я все-таки схиляюся так до цієї точки зору, що це маніпуляції Російської Федерації. Ви ж бачите, що Росія намагається демонструвати трактор полі дир-дир-дир, ми за мир, а насправді все це закінчується активізацією бойових дій, закінчується величезними прильотами до наших міст. Ви бачите, використовуються активно і каби, і шахеди, причому обираються локації відповідно, і туди все це несеться, без огляду на те, що це житлова забудова, що це цивільна інфраструктура, головне терор. Тобто таким чином Росія продовжує демонструвати одною рукою, начебто там тримають щось на кшталт миру в руках, а інша – це танки, це артилерія, це авіація. І фактично тією другою рукою, а можливо це не рука, вводить по вустах Дональда Трампа. Очевидно, що це прекрасно розуміють у Білому домі, і відлік зворотній тих самих 50 днів іде, що воно виллється на початку вересня, ну, теж знову побачимо, не поспішаємо, але очевидно, що Росія яскраво демонструє, вона хоче продовжувати війну, бо у російської політичної так званої еліти, я думаю, сьогодні є переконання, що Росія перемагає на полі бою. Я думаю, що доповіді відповідні йдуть наверх, не завжди, м'яко кажучи, правдиві, і це створює певну ілюзію в діях російської еліти. Але знову-таки налаштованість Росії на війну, вона поки що не похитнулася. Це очевидно. Тому що дуже багато погроз, практичної спрямованості цих погроз немає, реалізації немає. Тому Росія себе так і поводить, до чого добалакали, що вони можуть бути в ізоляції і виграють війну будь-яку, як і виграли Другу світову, яку вони особисто не вигравали, вигравали разом з союзниками.
Пане Сергію, але ж багато було розмов про те, що у Туреччині будуть обговорювати можливу зустріч Зеленського із Путіним. Дуже багато інсинуацій з цього приводу було, і в інтернеті дуже багато варіантів. Але ж ну, зрозуміло, що питати, яким буде наступний раунд перемовин і до чого домовляться, сенсу немає, це необ'єктивна і неправильна конспірологія. Але от на вашу думку, чи можлива навіть теоретична зустріч Зеленського із Путіним?
Я думаю, що я швидко відповім на це запитання, але трошечки, трошечки зависаю, тому що я навіть не можу собі уявити, яку це витримку треба буде мати, щоб зустрічатися з нелюдям. Ну, це емоційні моменти. Дивіться, але в будь-якому разі, принаймні, формат цієї зустрічі, можливо, він пролунав. Навіть не формат, а те, що це може відбутися. Звичайно, з боку Російської Федерації, я думаю, зараз буде затягування часу, відповідно, маніпуляції щодо тих чи інших умов, які Україна має виконати або мала б виконати до цієї зустрічі. Тому я думаю, що найближчим часом навряд чи це відбудеться. Якби це був формат, але знову це конспірологія, там Трамп, Сі, Пуйло і президент Зеленський, я думаю, на чотирьох, і то не факт, що четвертий би приїхав. Я про бункерного. Знайшов би щось таке, щоб не з'явитися на килим, коли викликають до обкому. Але от цей формат на чотирьох, мені здається, він був би більш реалістичний, ніж говорити про те, що сьогодні Зеленський і Путін могли зустрітися отак десь там, ну, на території тієї ж Туреччини, наприклад. Хоча бачимо, що все змінюється, все тече, і цілком вірогідно, колись щось подібне відбудеться.